Звати мене Качмар Оксана. Працюю я професіоналом з довкілля та здоров'я у Чортківському міськрайонному центрі державної установи Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Мій вибір зупинився на кафедрі громадського здоров'я, зокрема в Тернопільському національному медичному університеті, перш за все, тому що це для мене було зручно і територіально. По-друге, даний університет займав досить високі рейтинги серед інших університетів України і продовжує це робити досі. Також я ознайомилася попередньо із програмою на сайті кафедри громадського здоров'я, зокрема навчальною програмою та складом викладачів. І, чесно, була дуже задоволена перспективами навчання на цій кафедрі. Перш за все, хочу розповісти про те, що спочатку я почала роботу в даній установі санітарно-гігієнічній лабораторії як біолог, але я розуміла, що цього буде недостатньо, і якраз громадське здоров'я мені доповнило усю максимально можливу компетентність роботи в даній структурі. Санітарно-гігієнічна лабораторія займається безпосередньо вивченням об'єктів довкілля та взаємозв'язком їх із здоров'ям населення в цілому. І якраз громадське здоров'я – це є той розділ медицини і охорони здоров'я, який займається вивченням здоров'я на глобальному рівні, на рівні адміністративному, на рівні обласному, на рівні державному. Отримані знання на даній спеціальності якраз допомагають мені удосконалювати свою роботу як лабораторного працівника та розробляти політики щодо покращення стану здоров'я населення в перспективі майбутнього. Що хочу побажати студентам? Перш за все, дуже важлива самоорганізація в освітньому процесі. Тобто, навіть при наявності прекрасного колективу на кафедрі, а він там такий, і при наявності прекрасно складеної навчальної програми ви повинні організовувати свої зусилля додатково самостійно, тому що викладацький склад вам дасть максимально повну інформацію, але від вас буде залежати, наскільки якісно, ефективно ви її засвоїте і в перспективі впровадите в свою діяльність.